сімнадцяте жовтня – Свято-Михайлівський собор. Зночі на територію храму зайшли люди у військовій формі і зачинили всі входи. Їх на допомогу покликало духовенство Православної церкви України, говорить капелан отець Назарій.
Ми здійснили Божу волю, звільнили, і тепер цей храм вільний від російської окупаційної церкви.
За словами отця Назарія, храм належить П Ц У із дванадцятого червня. Саме тоді відбувся перехід громади. п'ятого липня очільник області підписав розпорядження про передачу собору Православній церкві України, а московський патріархат відтоді втратив всі майнові права. Проте приміщення храму не звільняли. Повертати зранку своє представники У П Ц М П вирішили боєм на чолі з керівником єпархії митрополитом Феодосієм.
Ви тут знаходитеся? Є підстави? Ми наш собор не віддамо. Ми всі постраждаємо тут, але наш собор не віддамо.
Сутички тривали до опівдня, потому митрополит Феодосій зі своєю паствою покинув територію храму. Того ж дня собор отримав новий статус, розказав військовий капелан Володимир Рідний.
Не звичайний храм, а гарнізонний імені архистратига Михаїла повернувся до лона Української церкви.
Сам митрополит Феодосій із дві тисячі двадцять третього перебуває на лаві підсудних. Його звинувачують у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі, запереченні збройної агресії Російської Федерації та підривній діяльності проти України. одинадцяте червня – останнє засідання, на яке Феодосій прибув особисто.
Это так называемые активисты, которые не дают нам возможности пройти в суд и, к большому сожалению, ни правоохранительные органы, ни другие силовые органы страны не могут защитить меня как гражданина.
Після цього Феодосій з'являється на засідання онлайн. У листопаді із нього зняли електронний браслет, але лишили домашній арешт із двадцять другої вечора по шосту ранку. Протягом дня він не обмежений у пересуваннях.
На даному етапі допитані потерпілі, допитані свідки, досліджена частина доказів. На, на даний час триває дослідження доказів письмових сторони обвинувачення.
За словами прокурора, у судовому процесі лишилося ще кілька етапів – завершити розгляд доказів, допит обвинуваченого і дослідження характеристик обвинуваченого. А це Канів. Тут у серпні містяни проголосували за перехід однієї із найстаріших святинь в Україні – Успенського собору. Йому майже дев'ятсот років. Останні двадцять він був у приватній власності Української православної церкви. шостого вересня цього року Верховний суд України передав храм у власність держави. Новим його упорядником стало Міністерство культури. І передало на баланс Канівського національного Шевченківського заповідника, розповів його юристконсульт Дмитро Богачов. Відтоді Київська єпархія Московського патріархату втратила майнові права на собор, але так і не звільнила від своєї присутності.
дванадцятого грудня представники заповідника місцевих та обласних чиновників прийшли до святині із комісійним обстеженням.
Робота комісії планувала в рамках того, щоб сформувати певне уявлення і документальне підтвердження з фіксацією стану, кількості, якості цього майна і об'єктів.
Проте на поріг собору комісію не пустив його священник отець Георгій.
Я дуже прошу.
Открийте, ми обстежимо, пофотографуємо.
От, ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну не було в мене благословення. Давайте зробимо все. Тим більше, хай вони будуть.
Дивіться, отче, скажіть, будь ласка, як
Дуже дорогостоящі речі.
тринадцятого грудня собор внесли у Державний реєстр речових прав і передали в оперативне управління Шевченківському національному заповіднику. Проте, маючи всі підтвердження на руках, працівники так і не отримали ключі від церкви.
З моменту відкриття виконавчого провадження у сторони є десять днів на добровільне виконання рішення.
Тобто, каже Дмитро Богачов, чекатимуть до двадцять дев'ятого грудня. А от Бужанська громада на Звенигородщині переходу своєї церкви до П Ц У добувалася п'ять років. На цьому шляху пройшли двадцять судів, розповів голова релігійної громади Олексій Багателя.
Зібрали ми всі документи, протокол, все нотаріально завірено було. Ну і завезли в Черкаську адміністрацію для повної реєстрації.
Перейти до Православної церкви України місцеві жителі вирішили на зборах у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але священник Московського патріархату не пускав їх на поріг храму, розказує отець Іван, тому служби проводив на подвір'ї. Остаточну крапку у цій історії поставив Північний апеляційний суд. тридцятого квітня церкву внесли до реєстру православних церков України.
Кожен фініш починається новим стартом.
Загалом цьогоріч з Української православної церкви до П Ц У перейшли тридцять громад, каже митрополит Черкаський Чигиринський Іоан. До повномасштабного вторгнення церков П Ц У в області було сто шістдесят, нині двісті шістдесят. Ініціаторами переходів стають віряни, каже священнослужитель.
В цьому році нема священиків, які дорожать своєю громадою, тільки один знайшовся.
У селах, говорить владика Іоан, переходи зазвичай відбуваються більш спокійно.
А от брати Канів, брати Черкаси – це завжди з якимись е, такими суперечками, бійками якимись. Ці храми, очевидно, набагато важливіше, як опорні пункти руського міра в Україні, за які вони б'ються.
Скільки церков У П Ц М П лишається в області, таких підрахунків, каже митрополит, немає. Натомість у Черкасах, за його словами, таких станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого – три. Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.